Да.
Да, це було ввечері.
Да, я пам'ятаю, так, машинами займався наряд патрульної поліції, перевіряв документи, а саме товаротранспортні
Уже
Ні, це зрозуміло, що патрульної поліції.
накладні. Підробок виявлено не було.
Ну,
Якщо там був перевіз, це безпосередньо їхня задача виписувати протоколи.
значить, дивіться,
Без проблем.
дивіться, підробка.
пане слідчий, вам ганьба.
Так.
І, значить, ви зараз маніпулюєте фактами. Ви не хочете зрозуміти, що там були ознаки кримінального правопорушення. Там патрульна ні до чого. Ви взагалі кримінально-процесуальний кодекс знаєте?
Я знаю, я вам ще раз поясню.
Да. Так, що ви можете пояснити?
Взяли товаротранспортну накладну.
Так.
Ознак підробки в неї не було. Вилучать підстав немає.
Добре.
<laughs> А що, які ви дії зробили відповідно Кримінально-процесуального кодексу всебічні?
Можна я?
Заставили ваші підлеглі, слідчі сказав, що лізьте на машину селянам? Що ви зробили? Ви зробили огляд місця події, ви залізли туди, від
Звісно.